Добрий день. Центр відновлення платоспроможності вітає вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо про самоврядування, самоврядування арбітражних керуючих. Це питання важливо тому, що арбітражний керуючий є центральною фігурою в процедурах банкрутства. Його призначення, усунення, виконання ним своїх повноважень впливає суттєво на всю процедуру банкрутства, на всіх учасників провадження у справі про банкрутство. З початку 2025 року відкрито вже 200 263 справи про банкрутство. Немало. Та призначено на ці справи 133 арбітражних керуючі. Тобто <clears throat> на 130 арбітражних керуючих поки що не розповсюджилося самоврядування. Хоча, незважаючи на це, безперечно, ці 130 арбітражних керуючих, які не отримали справу, залишаються в професії. Їх будуть перевіряти в свій час, вони повинні сплачувати внески до асоціації, вони повинні підвищувати свою кваліфікацію. Так само, як і ті арбітражні керуючі, які вже встигли отримати справи в 2025 році. Дехто 2, дехто 5, дехто 10, а дехто навіть 15 справ. Коротше кажучи, в середньому на сьогодні кожного дня відкривається близько 3 справ про банкрутство. За такою тенденцією у 2025 році очікується відкриття приблизно 1100 справ. Як це буде насправді, 31 грудня ми побачимо. Тобто кожний арбітражний керуючий мав би отримати у 2025 році свою справу. Ну, це так, теоретично, в ідеалі. Але цього не станеться. Чому? Тому що арбітражний керуючий залежний від вибору кандидатури ініціюючим кредитором. Із 236 справ, що відкрито з початку року, 234 відкрито за заявою кредитора і тільки 2 за заявою боржника.
Ну, виходить, що саме кредитор займається на сьогодні призначенням арбітражним керуючим в справі. А як же закон? Як стаття 13 Кодексу України з процедур банкрутства? Стаття 13 Кодексу називається «Незалежність арбітражного керуючого». В цій статті зазначено, що незалежність арбітражного керуючого забезпечується, перше, особливим порядком його призначення. Ну, колеги, ми бачимо цей особливий порядок його призначення. І ми можемо тут поставити три знаки запитання, чи це дійсно незалежність арбітражного керуючого забезпечується таким порядком, особливим, я би сказав, порядком його призначення. Друге забезпечення незалежності арбітражного керуючого – це гарантування виплати винагороди арбітражного керуючому та відшкодування витрат арбітражного керуючого в порядку і розмірах, визнаних цим кодексом. Якщо вже кредитори так налаштовані, що готові платити арбітражному керуючому, ну, в залежності від обставин, достатньо солідні гроші, то на наше глибоке переконання, це можливо було б зробити трошки інакше. Тобто передбачити легальний, відкритий спосіб заохочення арбітражних керуючих в виконанні вимог кредиторів. А саме, встановити йому, так як і приватним виконавцям, 10% додаткової винагороди від стягнутих на користь кредитора коштів. Причому право вимоги не потрібно її взагалі виписувати. От його право вимоги виникає після того, як гроші будуть зараховані. Ні, тут простий механізм. Перед тим, як сплатити кредитору певну суму, арбітражний керуючий самостійно утримує, залишає у себе на рахунку 10% від цієї суми, а 90% перераховує кредитору. Це робиться одночасно, приблизно так, як от заробітну плату виплачує керівник, то він платить єдиний соціальний внесок, утримує військовий збір, утримує податок з найманих працівників, тобто такий же приблизно алгоритм, простий і зрозумілий для всіх. Ну і нарешті третє забезпечення незалежності арбітражного керуючого – це Функціонування органів саморегулівної організації арбітражних керуючих. Знаєте, якось так звучить солідно, переконливо. От функціонування органів саморегулівної організації. В чому воно полягає, це функціонування? Ну, безперечно, воно полягає в тому, що арбітражний керуючий повинен бути забезпечений так само особливим порядком і гарантування виплат, відшкодування витрат через функціонування саморегулівної організації. Саме функціонування органів саморегулівної організації арбітражних керуючих має за мету активно впливати як на особливий порядок призначення арбітражного керуючого, так і на гарантування відшкодування витрат арбітражного керуючого. Таким чином, підводячи риску, ми можемо сьогодні сказати одне про саморегулювання, самоврядування арбітражних керуючих, що пріоритетом нашого арбітражних керуючих самоврядування повинно стати активне сприяння впровадженню автоматизованого відбору кандидатури арбітражного керуючого, це по-перше, самостійне утримання додаткової винагороди арбітражним керуючим в розмірі 10% від суми погашених вимог кредиторів, це друге. Саме на цих двох позиціях поки що ми і залишаємося і доносимо таку нашу версію. Вона природньо повинна бути критично, на неї повинен бути критичний погляд з нашого товариства, члени нашої асоціації. Безумовно, у кожного свої думки з цього приводу. Але, як на нас, ми вважаємо, що сьогодні це саме єдиний пріоритет в роботі саморегулівної організації арбітражних керуючих. Дякуємо вам за увагу. Залишаємося на зв'язку. Успіхів вам! До побачення!